З думкою про людей у Львові вже понад півроку ремонтують один з головних шляхопроводів міста. Закінчити реконструкцію обіцяли ще в жовтні, а потім у перших числах листопада. Але і сьогодні завершення ремонту і львів'янам, і гостям міста тільки сниться.
Лишилося 25%. Для цього потрібно орієнтовно місяць часу. Дуже важливо, щоб ми не зайшли далі, ніж середина листопада, тому що невідомо, які будуть погодні умови.
Ми розраховуємо в листопаді закінчити, але я кажу, це дуже важко щось так точніше прогнозувати.
Ремонт шляхопроводу на Городоцькій повинні були закінчити ще у жовтні. На календарі вже кінець листопада, а закінченням ремонту і не пахне. Місцеві жителі обурені, але кожного дня повинні долати майже кілометр розкиданих будматеріалів, бо інших варіантів дістатися центру міста в них просто немає. Вулиця Городоцька – це фактично єдина транспортна артерія, що сполучає залізничний район з центральною частиною міста. Їхати в об'їзд дуже далеко. Жоден легковик, тим паче громадський транспорт, тут, як самі розумієте, не проїде.
Ну, вже 4-5 місяців, мабуть.
А складно так кожного дня тут?
Ну, та звичайно, що складно. До весни, мабуть, зроблять.
Я казав, якби той жовтень не був на другий рік, вже кінець листопада.
Будівельники про терміни закінчення реконструкції на камеру говорять неохоче.
Та я є водій, я можу гайку відкрутити, закрутити.
До кінця року точно. Скажіть, а коли приблизно закінчиться ремонт взагалі?
Ні, дякую.
Якщо при такій погоді, при таких умовах, то до кінця року, я думаю, проїзд зроблять.
Але на дворі вже фактично зима. Як працюватимуть будівельники, якщо вдарять морози? По відповіді на болючі питання джедаї звертаються безпосередньо до підрядника.
Ми планували скоріше завершити будівництво, але у зв'язку з тим, що в процесі будівництва виявилося дуже багато додаткових робіт, які на стадії проєктування просто неможливо було передбачити. Я так думаю, що ми в грудні місяці вже завершимо повністю.
Будемо сподіватися, що ці терміни остаточні і вже незабаром місцеві жителі замість героїчного долання смуги перешкод спокійно прямуватимуть до центру Львова через реконструйований міст.